Всім привіт, друзі! Що вирішили з Софійкою сьогодні підсмажити сомика на річці Дніпро і зараз його замаринуємо. Дуже легкий, але дуже смачний рецепт. Дуже мені подобається він. Думаю, що і донька його оцінить. Можна використовувати любу рибу, як і коропа, так і... Ну, я коропа пробував, і зараз хочеться спробувати саме сома, тому що менше кісточок, ну, смачна рибка. Дивіться, дуже все просто і бездоганно виходить. Беремо філе сома, Опа, викладаємо його.
И соль берем.
Софійка, можна коментувати.
Не буду
Втираємо сольку, щоб гарно просолилися стейки, такі крупненькі дуже. Натираємо. Так, натерли, є така справа. Чому ж рушничка ніхто не взяв? Суміш перців.
Из воды помоешь, что ли?
Да?
Да. Я не люблю перец.
А тобі сподобається.
Если оно будет вкусное.
Воно буде дуже смачне.
Я навіть еще не попробовала.
Сьогодні спробуєш. Так, втерли треш. Втерли трохи.
Зачем я вообще перцем?
Так, є така справа. Складаємо його в мисочку. І трошечки, друзі, додаємо соєвого соуса. Він не придає дуже гарний смак. І на дві годинки в холодильник відправляємо його. І трошечки ще перчику додамо. Декілька лаврушок не завадять для ароматики.
І горошка трохи чорного можна цілого кинути. Теж він тут лишній не буде. Перемішуємо.
А мне кажется.
А, чудово пахне все. І залишаємо на декілька годин.